Дивлюсь на тебе з неба висоти. Дивлюсь на тебе, ти моя дитина. Я бачу шлях, яким ти маєш йти. Я чую серця стук важку хвилину. Твої думки міняються щомить. Я знаю їх, всі наміри й бажання, коли душа і плаче, і болить, моя дитино, все про тебе знаю. Твій кожен крок і подих, слів потік. Куди від мене заховатись можуть, до цього часу я тебе беріг. І ніколи вже не буду залишати. Я твій Господь. З тобою поряд йду, в земній долині щит твій, охорона, і хоч крізь води і вогонь веду, з тобою всюди, ти в моїй долоні. Коли лютує ворог навкруги, і твоя душа в тривозі завмирає, я йду назустріч, щоб допомогти. Немов маяк твій шлях я освітляю. З тобою я і в радості, і в журбі. Чи віриш це? Скажи мені, дитино, чому ж сумуєш, як приходить біль? Чому впускаєш в серце недовіру і кажеш в розпачі: о Господи, де ти? А моя милість завжди над тобою. Чи світить сонце, чи подмуть вітри, тебе тримаю міцною рукою. Я сили дам, дам спокій, хліб душі, бо ти для мене найдорожчий в світі, життям за тебе заплатив своїм, усе зробив, щоб міг ти вічно жити. Щоб в серці забриніла, мов струмок, мелодія хваління і любові, щоб на шляху земному кожен крок був кроком, що веде до перемоги. Будь вірною, дитино, до кінця. Я знаю, що дорога ця терниста, та щоб отримати із рук моїх вінця, варто боротись, вірити й молитись. І пам'ятай, що поряд я, твій Бог. Тебе не залишу на півдорозі, цей шлях земний пройдем з тобою вдвох. З очей твоїх зітру я в небі сльози.